Ой-ой, а я тільки що всю смолу потратила, бо того, що пішла в данж артефакти пофармити, а мені в підсумку нічого не випало нормального, ще й підключення впало.
Cause them no harm.
Так, я мала з- зробити відео, як я фармлю артефакти, але в мене впала якість підключення, тому довелося все відмінити. Окей. У мене ще там Дех'я повністю не укомплектована, тому де це ті, той рекомендований сет. Сяйво в рукаші, чи як... Чи сяйво каші, я не знаю. Сила атаки. А одне словом, одним словом випало сміття. О, а оце ще може бути цей годинник. Зараз я перегляну, що там їй треба. Де вона в мене була? О, процент від ейч пі, чудово. Зараз спробую. Так, це... Ну, окей, заблокую, і це, певно, також доведеться поблокувати, тому що я ще можу випадково <laughs> його сюди закинути. Ну, непогані ось ці артефакти, до речі. Ну, це таке собі, тут захист, захист і все решта, то це можна, в принципі, закинути. Нічого крім... Ого, прикольно. Нічого крім шансу крита там немає корисного. І що? О, ну, таке, не, непогано, якщо чесно. Все, здається, Дех'ю я укомплектувала. Чудово. Подивлюся, що там змін... О, шістдесят один відсоток шанс крита. Непогано. Так, що в нас тут? О, супер. Як добре, що тепер не потрібно бігати по всій карті, виконувати ці завдання, просто витрачаєш смолу та й все.
Ad Astra Abyss. Thank you for completing.
Бла-бла-бла.
Ad Astra.
Катеринку <laughs> давай. Я вчора Genshin грала і забула зібрати нагороди з експедицій. Кошмар. А я бойовий пропуск вже дуже давно повністю не застрілювала. Десь місяця, може, а може і два, а може і більше. Бо того, що я випала з цього Genshin. Так. Е- Ем, коротше, тут е, якийсь там, якась там сувудя, коротше, нас перемістила в якийсь інший світ. Тепер потрібно ту сувудю знайти і з нею поспілкуватися, здається, я так зрозуміла, а може і ні, але це я зроблю потім. Сьогодні я іншим займусь. Так, Оророн, де ти? Що, я вже тебе пропустила десь? А може і ні? А, ось де він. Е, лучник мені дуже знадобиться, тому що мені без лучника, ой, як незручно. Так, це коли? Вівторок, п'ятниця, неділя. <laughs> Зрозуміло. Зброю я йому ось оцю, як воно називається? Риба меч чи що? Ну, здається, так. Осушувач, хоча називається. А, і оцю... Давайте я оту штуку зроблю ще раз, покачну йому зброю, а потім підемо галюциногенні гриби збирати. Так, я не жартую. Я помітила, що розробник дуже любить гриби, е, як матеріали прокачки персонажів. Ну, то там возви... Як воно правильно називає? Українською. Ну, словом, ви зрозуміли. Грибочки, грибочки. <laughs> Я вже, до речі, ходила кілька разів на фарм артефактів для Оророна, але поки що мені нічого нормального не випало. О, можна ще одне зробити. Точніше, шість. Зараз спробую. Так, добре. О, бонус, чудово. Чого той е, дідуля так стоїть і дивиться на нас? Зараз я покажу. Мені це здалося трохи дивно, він так е, стріляє поглядом. Ага, матеріали. Ну, окей. Я буду закидати вже ось це. У, а оце вже буде <laughs> трішки важче. Ну, окей, я зараз все одно спробую його зробити. О, це, то, це, це оце ще треба. То спробую спершу ось це, а потім вже розберуся. М, бонус, дякую. О, якраз чотири. Чи скільки там треба? Чи може шість? Зараз подивлюся. Так, я не знаю, я чомусь вирішила ось ось це.
Ось цю зброю йому дати не знаю чого. Може, потім захочу замінити, не знаю, як мені там вздумається. У мене на думці сьогодні може бути одне, завтра інше і так далі. Отаке. Все. Ну, хоча б зброю вона максимум прокачала. Може, десь потім мені щось краще десь випаде чи що. Е, ну, як я читала в гайді, то йому необхідно буде, е, наприклад, от на відновлення енергії щось ставити, або ось ось це, е, що вибух стихії підвищує. Не, майстерність стихії, ну не знаю, такий собі стат. Е, можна ще е, ось цей бойовий лук, о, до речі, на відновлення енергії, я бачу, він краще підійде. В принципі, все. Ніби все, так? А тут є ще якийсь. Коли елементальний навик наносить шкоду, є ймовірність, що його... А, ну не знаю, якщо чесно, моментальне відновлення єшки, мені здається, що ось оцей, оця риба-меч буде набагато краще. Ну, добре, поки обійдуся тим мечем, хоча е, ніби я в гайді читала, що якийсь п'ятизірковий йому підходить, але я таки не переглянула який. І назву вже забула, до речі. Так, а, це ж я мала по гриби йти. Опеньки, поганки, маслята, ще які я знаю гриби. Ой, не туди. А... Тут? І це все? Мабуть, ще не виросли після моїх попередніх зборів, але <laughs> окей. Підемо хоч ті зберемо. О, дивіться, скринька. Е, я ненавиджу головоломки, якщо чесно. Якщо я ще вімкну англійську мову, мене просили вімкнути англійську мову, але я цього
Illusion shut. I see everything.
не буду робити, тому що я англійську майже не розумію. Ну як, розумію, але дуже погано. Тут якийсь хлопчик стоїть. Розумію дуже погано, а якщо до цього всього додати того, що тут головоломки ще будуть на англійському, то це взагалі вибух мізків буде. Що він сказав? А, так, здається, я зрозуміла. Потрібно вселитися в цю совулю, і десь потрібно... Ем, Так. І сюди поставити. Здається, я правильно зрозуміла. О, бачите, зрозуміла. Цю, цю я зрозуміла головоломку. А я ж кажу, що якщо я ще на англійській мові стану це все проходити, ці головоломки, тоді це просто буде жесть, та й тим більше який сенс у це грати, коли ти тут нічого толком не розумієш. Так, ось один гриб. І все? А, ось ще є якась область. Ну, давайте ще туди <laughs> підемо. Давайте ще підемо туди. Перднемо туди. Грибів поїмо, ням-ням. <laughs> Тут якісь штуки стрибають, якісь медузи, чи що це? Так, я ближче підсуну. Ай! Це випадково було. Ем, підняти жовтий і куди його... Що це таке оце? Хтось взагалі розуміє, як тут ці головоломки вирішити, оце підняти жовтий, підняти синій. Напишіть в коментарях, якщо хтось вже розібрався в цих головоломках, тому що я особисто я ще е, не розібралася, що тут потрібно робити. Ну, ну підняла я цей камінь, і що з ним далі робити? Хоча там синій... А, тут... Так. І, і що далі? Знову воно позеленіло, що з ним робити? Ну, давайте жовтий піднімемо, я не знаю. Я щось навіть не бачила, що це ним потрібно стріляти. Хоча воно тут усе синє, може це синє цю штуку потрібно зробити, а я... А, точно. <laughs> Я б сказала, що це нагадує, але краще не буду, тому що, можливо, мене діти дивляться. Не знаю. Хоча ця гра орієнтована на дорослу аудиторію. Е, так, ну чудово, хоча б я з цими плювками розібралася. І що? Нічого не сталося. <laughs> Ну, пофарбувала я оце, цю жирафу, чи що це таке в синій колір. І воно нічого. Ну, давайте жовтий. Ай, коротше. Потім якось я сама з цим всім розберуся, я сьогодні ж по гриби мала йти. І все? Та ви знущаєтесь, я ж так буду до старості ці гриби збирати, аби прокачати того Оророна. Ну, добре. Давайте я підлікуюся, якщо мені там потрібне здоров'я. Де ця статуя? А вон де вона. Ох, зараз як чхнув, мене так вже круто в носі від цих ремонтних робіт. Так, ем, здається, на, на оцю штуку потрібно йти, щоб там зібрати. Ну, смоли ж мало, ну нічого, зараз буде смола. В мене, до речі, кілька... Ем, от такої. Оце я протупила. У мене, виявляється, оця смола, де на час, ще десь завалялася. Ну окей, давайте я холавакангубу. Той, хто порушив клятву, тиран золотого вогню.
Shine down. Hey! Sharing my knowledge.
Прикольно. Ну, в мене Нювілет бистро його забабахкав. Я вже на цього боса ходила. Як ви можете бачити, в мене вже Оророн сімдесятого рівня, я вже тут була. А, до речі, я бачила в п'ять і три буде реран Арлекіно. Мені, знаєте, як одного разу пощастило? Зараз я вам покажу, вона в мене є, до речі. Е, Рерану ж її, здається, ще не було, чи був? Де вона, боже? Десь вона в мене була. А, ось де вона. Рерану ж ніби не було, мені, коротше, випала Арлекіно, а потім майже й одразу випала її зброя. Е, я, словом, від радості ледь не полетіла в стратосферу. Я така щаслива була, мені Арлекіно випала і її зброя випала, тому що, наскільки я пам'ятаю, ем, наскільки я пам'ятаю, то їй найкраще підходить оця сигнатурна зброя, та коса смерті, як, як ото, коротше, темного дворецького дивилися, там також оці жниці були, і вони коси смерті використовували. Я по-іншому оту її зброю <laughs> назвати не можу. Ну, реально коса смерті. І там ще й навики її ніби називаються так, запрошення на страту чи як.
А, задумалась. <laughs> Ай, падаю, падаю. Що, не, не долечу? Ні? Е, до речі, прикольно те, що Оророн може стріляти, зависнувши в повітрі. Ще не відновився цей бос, ну добре. Там, здається, три хвилини на те треба, щоб він відновився. До речі, у новому оновленні сказали, що більше не треба буде телепортуватися, щоб відновився оцей бос. Ну окей, давайте я трішки зачекаю, а поки піду ось цю точку телепорту активую. Можна було і щось інше піти зробити, але <laughs> давайте поки бос відновлюється. Спіймаємо кілька метеликів на кришталеві ядра. О, дивіться, фатуї! О, мені отой найбільше подобається, отой товстий, він буває стоїть і жере. На драконячому хребті, до речі, це... Йой, ні-ні-ні, я згадала, що це таке. Я краще туди не піду. Це, коротше, боси. Там е, за п'ять хвилин, як звичайних воїнів, їх не вдасться завалити, тому що це боси, я згадала. Це оці, як вони називаються? Е, десь в досягненнях про них було написано. Місцева легенда, о, згадала вже, не, не потрібно було й... Е, не, не потрібно було в досягнення заходити, щоб згадати, як вони звуться. Це місцева легенда і, коротше, оці місцеві легенди на плату. Хто, до речі, переміг усіх місцевих легенд? Я ще поки не всіх перемогла. Але якщо ви перемогли всіх, вітаю. <laughs> Ви пройшли дев'ять пекельних кругів пекла. Так я не посоромлюсь за цим словом це, це так назвати, тому що дійсно воно так і є. Я в останній раз пробувала на якусь там черепаху піти, десь вона, де вона знаходиться, десь е, отут, де народ родників, чи як воно українською буде правильно, вони там, коротше, та черепаха тусується, я на неї е, двічі ходила, а може й тричі, і жодного разу я її не перемогла, тому що е, я спершу гуляю незрозуміло де. О, відновився бос, я бачу, він он вже у власному пердіжу літає. От, е, я граю в хмарі, хто не знав.
There is no escape!
Silence!
Так.
Be sanctified. Justice is settled down.
Ну, е, чого я затихла так на кілька хвилин? Тому що, е, ще раз повторю, я граю в хмарі, то може деколи падати якість підключення. Коли падає якість підключення, відповідно, псується запис, тому я стараюсь такі моменти не говорити, щоб е, е, мене можна було нормально чути, а не через раз. Так, ну все, ми підлікувалися, трішки матеріалів ми пофарбили. Я не знаю, може ще раз піти. Зараз подивимося, скільки в мене вже запис іде. Ну, дев'ятнадцять хвилин. Ну, тоді так, буду вже на цьому закінчувати, друзі. От, е, скільки ще там? О, ну, ще двічі або тричі доведеться піти. Що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну, а з вами була Чері. На все добре!